Він злетів янголом на небеса. У скорботі стоять побратими, білі сльози в очах тата, мами, братів, дружини. 29 лютого Сухополов'янська громада Прилуччина прощалися з військовослужбовцем Збройних сил України Геннадієм Роліним.
Бо загинув один з найкращих, звитяжний воїн, мешканець села Замістя Замістянського старостинського округу нашої громади Ролін Євгеній Вікторович, який самовіддано боронив суверенітет, територіальну цілісність нашої держави і загинув на Донеччині від рук рашистських загарбників, які розв'язали цю прокляту неоголошену війну проти нашої вільної, незалежної, суверенної держави.
24 роки земного життя Геннадія, дитинство, шкільні, студентські роки. Навчався в загальноосвітній школі номер 13, Роменському професійно-технічному училищі. Строкова служба за контрактом. Війна перекреслила мрії і сподівання. Боєць Геннадій Ролін боронив мир та свободу України. Військовий, громадянський обов'язок для нього були над усе.
Україна – це те, що ми маємо плекати, любити і вимолювати. Вимолювати, тому що десь там на Сході зараз отакі легені, як Геннадій, кладуть своє життя, щоб отой сантиметр, який є на карті, щоб він дійсно був українським.
За українську землю Геннадій поклав душу і тіло. Останній бій прийняв поблизу населеного пункту Терни на Донеччині.
Ми висловлюємо всією нашою громадою слова найщиріших співчуттів рідним та близьким нашого героя. Немає, бракує цих слів, щоб їх підібрати і висловити ці слова цих щирих співчуттів, бо розриває душу, ятрить біль від непоправної втрати. Ми запевняємо рідних та близьких, що всіляко будемо підтримувати в цей непростий, нелегкий час для нашої держави, для нашої громади, родину нашого героя, родини наших загиблих героїв та героїнь.
В останній шлях воїна проводжали на колінах. Над містом плинула кача. Не забудемо, переможемо, відлунювало у серцях. Геннадій Ролін приєднався до небесного війська захисників Прилуцького краю України.